Отож, скористайтеся моїми порадами сьогодні на уроці. В світ прийшли ми, я і ти, для любові й доброти. Вчися правдою прожити, теплим словом вмій зігріти. Будь привітним і прихильним, добрим, лагідним і сильним. Вчись завжди допомагати і людині співчувати. І старайся так прожити, щоб як сонечко світити і в душі завжди нести теплий промінь доброти. Скажіть, будь ласка, яку пораду ви виберете для себе? Варя. Варя, яку пораду ти обереш для себе? Варя, я тебе не чую. Мирослава, яку пораду ти для себе обереш?
Будь привітливим
Ага.
і прихильним.
Дякую. Будь привітним і прихильним. Мирослава.
Конечно. Нас питайте.
Мирослава.
Мовчите,
Є Мирослава?
Смашку. Смашку.
Мар'яна, слухаю.
Вчися правдою прожити. Смашку.
Правдою прожити, завжди казати правду. Гарну рису для себе взяла.
Дякую.
Е, Мілана. Міла.
І в душі, і в, і в душі завжди нести теплий промінь доброти.
Дякую. Саме в тебе й живе цей промінець доброти. Е, Семашкова Міла.
І, і людині співчувати.
І людині співчувати. Дякую. Хто вже відповів, від, відмикає мікрофончики. Е, Половинку Артем.
Теплий промінь доброти.
Так, нести в душі. А от я б хотіла, ти ж у нас мужчина, то який повинен бути чоловік?
Добрим, лагідним і сильним.
І сильним, умнічка, саме головне. Тому, дітки, я намагалася показати вам на прикладах, як можна стати чемним, вічливим, гречним, що треба для цього робити. І співчувати, і допомагати, і посміхатися, і бути привітним. І тоді в вашому серці завжди буде світити сонечко, і буде отой промінець доброти.
І так, <clears throat> додайте, будь ласка, одне словечко. Розтопить лід у серці всякого просте й чарівне слово.
Дякую.
Дякую, молодці.
Дякую.
Помолодіє старий пень, якщо почує
Вам ко мне
Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
добрий день. Коли сідає сонце й суне тьма на плечі, знайомим тихо скажемо: шановні,
нежного значения со своим мужем, потому что он все время пытается кладет
Добрий вечір.
Добрий.
добрий вечір.
Добрий вечір.
В їдальні діти по обіді говорять дружно всім.
пытается что куда а
Дякую. Дякую.
Ні.
Смачного.
праздник.
Смачного.
Смачного, правильно.
Смачного.
Якщо хочеш зустріти в годину призначену, не забудь всім сьогодні сказати
Знакомыми украшения
Доброго ранку.
до
Добрий день.
зеркала,
побачення. Молодці, дітки. Отже, ще хочу, дітки, сказати вам, що Василь Олександрович Сухомлинський для своїх діток, які навчалися в Павлиській школі, написав дев'ять правил, чого дитині не можна робити. Негідно добувати своє благополуччя за рахунок інших. Тобто списувати задачу або приклад у свого сусіда, правда? І ось це робити, виявляється, соромно. Залишати товариша у біді – це можна робити чи ні?
Ні.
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 потому
І ось е, Сухомлинський написав, е, ще був, е, жив байкар Езоп, і він написав байку, яка називалась «Два товариша». Ми з вами будемо її вивчати в четвертому класі. Два хлопчика пішли в ліс і побачили, що на них суне ведмідь. Ой, що ж робити? І один кинувся, виліз на дерево, а другий не міг лазити по деревах.
может быть,
Він упав на землю, закрив голову руками і затамував подих. Ведмідь до нього підійшов, понюхав, переступив його та й пішов далі в ліс ласувати малиною. А той друг зліз з дерева і почав над ним кепкувати. Ну, що тобі сказав ведмідь? А він йому сказав: мені ведмідь сказав, що друзі так не поступають. Скажіть, будь ласка, дітки, чи правильно вчинив хлопчик?
дизайнера от Anne Klein.
Ні. Ні.
Ні, він кинув свого друга, да?
Визаж.
Кинув свого друга.
Так.
А якби ведмідь був голодний, що б він із цим хлопчиком зробив, що лежав на землі?
Заїв.
Начну, пожалуй, показывать вам украшения, потому что, естественно, в один день я все это не смогу
Розірвав би його, правильно. Тому треба було, взявшись за ручки, тікати удвох і рятувати своє життя.
Валентина Василівна.
показать. Я сначала было хотела показать в первую очередь а, вот этот большой
Ото третій якраз.
Валентина Василівна.
Гранатский лот, а потом перейти к украшениям от Anne Klein, но поскольку все они
Дякую, що батьки здогадалися. Третє. Не можна бути боягузом.
Я даже я делала это не специально, но, видимо, это все
Треба себе захищати. Не можна обманювати.
как-то вот у меня украшения
Завжди говорити правду. Мар'яна, ти правильно підмітила. Не можна лицемірити, це бути лисичкою. Думати одне, як Мар'янка вчора сказала на уроці, а говорити інше. Не можна плазувати, прислужувати. Да, як лисиця плазувала перед вороною, говорила, які в тебе пір'ячко гарне, які, як ти вмієш співати. Не можна цього робити. Треба мати свою гідність. Дивіться, як наш військовий не сказав «врятуйте мені життя», а сказав «слава Україні» і заплатив за ці слова своїм життям. Перед ворогом ніколи не стають на коліна. І Сухомлинський ще сказав, що людина, яка не має власної думки, це негідна людина. Завжди треба відстоювати свою позицію і доводити, давати нездійснені обіцянки. Тобто, якщо вже пообіцяв, то треба обов'язково виконати. І останнє, не можна, не можна ніколи про свого товариша говорити погані речі і про нього говорити іншим однокласникам. Тому або ти кажеш тільки добре, або що робиш, дітки? Мов...
Я их не достала.
Мовчиш.
Мовчиш, мовчиш.
Переходим.
Ніколи не можна обговорювати, обсуждати свого друга, бо про тебе інші подумають дуже погано. І остання сторіночка нашого уроку сьогодні – це лихослів'я. В першому класі, коли ми з вами зустрілися, були такі дітки, які говорили погані слова, матерні слова, да? Лихі слова. І виявляється, що в кожного із нас є аура над головою, от такий кружечок. І коли ми говоримо погані слова, це говорить тільки про те, що людина не думає, в неї бідний словниковий запас, вона не може слів знайти. І останнє, оці погані слова лихі, які вона вимовляє, вони пробивають цю ауру. Аура в доброї людини така рожева, різнокольорова, як веселочка. А коли ми говоримо погані слова, о, оцю ауру слова пробивають, і там стає чорна дирка, діра така. І якщо ми говоримо цих слів дуже багато, то можете уявити, яка у нас аура. Вона стає кольорова чи чорна і вся в дирку, в дірочки.
Чорна вся в дирку.
Чорна і у дирочку. Тому краще навчитися говорити, спілкуватися літературною мовою. Саме про це ми зараз з вами і ведемо розмову. На цих уроках навчаємося, як вітатися, як прощатися, як подякувати, щоб у нас аура була кольорова, як ота квітка-семицвітка. Тому не можна використовувати погані матерні слова. Буває так, що у чоловіка там щось не отримується, він впустив молоток, і той молоток упав йому на пальчик. То краще прикусити язичка, порахувати до п'яти, набрати повітря, щоб не сказати оте погане слово, бо воно шкодить нашому здоров'ю. Тому лихослів'я – це добре чи погано?
Погано.
Погано.
Погано. Добре, а вам приємно слухати, коли ваш сусід там, чи дідусь, чи чоловік якийсь говорить лихі слова?
Ні.
Ні.
Ні, нам це дуже неприємно слухати. Тому наша задача – навчитися виражати свої думки українськими словами, добрими словами. Адже той, хто вживає матерщинні слова, у нього бідний словниковий запас. Він нечема, неосвічений. Ну і про таких люди кажуть дуркуватий. Чули ви таке, дітки, слово?
Ні.
Ні.
Ні. Дурінь, дурінь, дуркуватий – це той, який не вміє себе поводити, да, дітки? Тому, будь ласка, я вас прошу виконувати ці правила культури поведінки і запам'ятайте, перед тим, як щось сказати, треба добре
Слово сказати.
ні, подумати, що ми будемо говорити.
Подумати.
Подумати. Адже вчора, позавчора на уроці навколишнього світу ми з вами говорили, що слово людини – це,
Я постараюсь, конечно, найти стекло,
Світло, мовчання.
це срібло, а мовчання – золото.
восстановить просто эффектное красивое
Лоло.
І тому саме головне, дітки, слово не горобець, вилетить – не спіймаєш.
украшение. Ну и что у нас осталось в коробочке?
Тому бажаю вам говорити тільки які слова?
Чемні.
Чемні.
Чемні, добрі, щоб про вас говорили, яка гарна дитина, у неї всередині сонечко світить, а ваші слова, немов промінці, ласкають кожну людину.
Добрі.
Отже, дітки, сьогодні на уроці ми з вами Об- обговорили, як же треба себе поводити. Скажіть, будь ласка, що для себе ви візьмете з сьогоднішнього нашого уроку?
Австралия – это моя первая остановка в поисках клада.
Говорити добрі слова.
Кто первый?
Забувати погані слова.
Говорити добрі слова. А де говорити?
Подумати, що говорити.
На людях чи і вдома їх можна говорити?
Дома.
На вулиці і вдома.
Понятно.
На вулиці і вдома.
Как на улице жили.
Тепер, дітки, наступний урок у нас образотворчого мистецтва.
А вот здесь прям как в магазине все расставили.
Е, Я вам скинула посилання на казочку «Пан Коцький». Ви її прочитаєте, цю казочку. Зараз одну хвилиночку, я все ж таки поділюся ще раз екранчиком, бо ви зараз будете працювати самостійно <clears throat> на цьому уроці.
Какая-то старинная. Тут еще что-то пишут.
Валентина Васильівна, а що ви робите?
Халка, ну это, знаете, когда аккаунтов было.
Просто мене вибило з уроку.
Вибило з уроку, зараз я все скажу. І так, дітки, <clears throat>
Ребята,
подивіться, будь ласка, у вас є силочка на казочку «Пан Коцький». Можна переглянути мультфільм, а можна почитати. Хто такий пан Коцький?
Кіт.
Це кіт. Ви переглянете, прочитаєте, який малюночок вам сподобається. Сьогодні на уроці поступило замовлення до цієї казочки намалювати малюночок. І скажіть, будь ласка, з чого видно, що це українська казка?
Мельничук.
Тому що
так не
Слухаю, Мар'яна.
з Машкою.
Лисиця і кіт в вишиванках.
посмотрим, что здесь.
У вишиванках, в українських костюмчиках.
Может, еще
Бачите, да, дітки? Тому ви почитаєте цю казочку і намалюєте до цієї казочки малюночок. Скажіть, будь ласка, що на обід приніс вовк?
Ковбасу.
Сосиски.
Я.
М'ясо.
Ковбасу, м'ясо для борщу. А що приніс кабанчик? Дикий.
Овощі.
Овочі.
Овощі.
Овочі, бурячки, правильно. А що приніс ведмідь?
Мед.
Мед.
Мед на закуску, правильно.
Мед.
А що зайчик приніс?
Морквину.
Моркву.
Кіно.
Моркву і капусточку, і капусточку, правильно.
Капусту, сливу, вишню.
Дивіться, будь ласка, як звірі готували обід. А ось Коли прийшов пан Коцький, його запросили, то подивіться, будь ласка, коли він наїв, зараз я вам покажу, він що зробив?
Упав.
Пап.
Упав на Ліг на стол?
На що він ліг, дітки? Ні.
Заснув.
На стіл, ви бачите, біла скатертинка.
Заснув.
На, на скатертині на столі їжа стоїть, а він ліг на стіл. Це чи
Це невічливо.
Нечемно.
Ото кажуть, пусти свинку за стіл, вона й нож на стіл. Да? Тому це нечемна поведінка. Про пригоди цього кота ви дізнаєтеся, прочитавши казочку. Цікава казочка, дітки.
Так. Так. Так.
Тому сьогодні з вами прощаємось. Я кажу до побачення, до побачення. Як тільки ви намалюєте малюночок
До побачення.
До побачення.
до як тільки намалюєте малюночок, ви фотографуєте і відправляєте мені. До побачення.
Побачення.
До побачення.
Бережіть себе.
А з картинки
Бережіть себе.
До
малювати?
Паски безпеки, ховайтесь.
побачення.
До побачення.
Гарних вихідних.
Валентина Васильівна.
Так, я слухаю, Саша.
А мене хтось п'ять раз на уроки видаляв.
Та ти що? Я батькам напишу, щоб вони ще раз поговорили, як треба себе на уроці поводити. Дякую, Саша.
Валентина Васильівна.
Да.
А малювати картинку якусь е, з казки пані, пані Котики
Да. До ілюстрації, ілюстрацію до казки Пан Коцький.
і відправляти,
Малюєш лис...
Гарних
так?
Варі, Варі, Варічка, малюєш лисичку в українському костюмчику, у вишиваночці, з віночком на голові.
вихідних.
Котика пан Коцького теж одягаєш йому свитку, да, вишиваночку. Ну, ось таким чином. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Побачення, гарного дня.
І вам теж, дітки.
Гарних вихідних. Гарних вихідних.
Дякую. Дякую. Сереж, до побачення.